Ми будемо кидати нашу капусту, буду кидати Елізу, маю ранні сорти і буду на зомі. Брокколі тритон я прошлий рік садив. Ну і кисеки наші, як без нього, це буде пізніше набагато, воно не стрілкує ні нічого. Дуже добре. Пекінка зараз не кидається, якщо кинеться, трохи пізніше, тому що вона має. Зараз ми будемо кидати в нашу тару, перемішувати. Торф непоганий, я вже і садив, бачите. І у нас повним ходом йде вже. Капусти, звичайно, цього року набрали дуже багато, що середньої, що ранньої, що полиємо зверху і накриємо плівку. Чому плівкою? Під плівкою, бачите? Від 8, 12, 14, це ночі. І як то без кицюк. Мене коти люблять. Ми будемо кидати нашу капусту. Це Саката Японія. Буду кидати Елізу, маю ранні сорти. І буду на зомі. Я їх садив вже в прошлім році. Непогано, чесно кажу, непогано. Мені подобались одночасно зі сходи і все решта суперово. Так як в нас тут на полі в мене був торф, і ми цього року будемо користуватися нашим торфом. І для цього я ще взяв, зараз вам покажу, агроперліт я взяв, це буду мішати, насипемо, перемішаємо потрошка. І ще взяв вермикуліт. Для чого я це взяв? Це по літрі я взяв. Дорогеньке, правда, бо я бачу на сайтах дешевше, можна взяти більше. А так оце одна 30 гривень. Що це літра, що це літра. Це я брав на ринку. Але шукав і на одному ринку тільки знайшов. Ну, але той, хто перепродує, звичайно, з того і має. Хоч кажу, воно набагато там 3 літри коштує десь 40 з чим-то гривень. А тут така ціна. І зараз ми просто я вам покажу, розкажу далі, для чого вони ще служать. Це буде вологу тримати. Просто змішаєте з торфом, тримає волога. Набирається волога, а потім, коли вже буде пересихати чи що, воно віддає. Це непогана штука, буває так само і субстрати з такою самою агроперлітом. А вермікуліт, просто я вичитав, він ще йде, може вбирати і кислотність землі, і, як то кажеться, рівномірне. Ну, але краще, якщо не розказувати довго, бо хочеться ще відео зняти, як ми будемо кидати, просто загугліть, і саме краще це ви загугліть, і там все вам розпишеться, бо так не розкаже, бо це треба довго, це треба вестися довго. Це спеціально треба відео для цього.
А так ви можете просто-напросто взяти, загуглити і все вам розкаже. Зараз ми будемо кидати в нашу тару, перемішувати. Торф непоганий, я вже і садив, бачите, отакий торф. І ми будемо, прошлий рік для проби пробував. Трошки не так, звичайно, але я не давав, і агроперліт не давав. І будемо садити, кидати насіння. Після залиємо провікуром саму землю, щоб не в нас чорна ножка не бралась. А так, дивимося, як ми це будемо робити. Зараз ми накидаємо, перемішаємо по половині, мабуть, щоб нас якраз хватило. Будемо тільки капусту. Так як ми вже пропалили в тепличці, зараз 20 градусів, тому що мінус 5 було на вулиці. А в мене тут буряк посаджений. Бачите, тут посаджений буряк. Ще схожості нема бурану, але ми отак накрили. На вечір трохи пропалювали, але цієї ночі я вже посидів тут сам. Сюди далі піде капуста, як я вам показував, капуста буде різна. У відео все покажу, розкажу. Тепер беремо пів цього, відкривай, і пів цього висипай сюди в наш. О. Буває, що ми беремо навіть субстрати, а вони просто такі, може, самі бачили, отакі, бачите, отакі о, буває. І цього половину. О, все. І це все добре перемішати. І наші касети вже 160 готується. Капусту можна 160 касети. Так як вже давно, може, хто посадив на півдні України, набагато раніше треба це робити. Але тут я зрозумів, що місяць різниці, то ми просто-напросто зараз касети понабиваємо свої, але будемо садити, ми кажу, пізніше. Я думаю, щоб до кінця березня, на початок квітня наша розсада була непогана, і ми просто-напросто посадили її на полі і накрили агроволокном. Буде трошки скоріше врожай. Ну, так хочеться, а далі подивимося. Будемо ще кидати насіння цвітної, вкинемо, беруть тут непогано, ну і брокколі теж кинемо, теж брокколі непогане. І ще одне, я отакі о, бачите, отак, бачите, як кажу, як буквально субстрат.
Так як я сюди не давав, думав давати, але давати не буду ніяких міндобрив. При всходах, просто як вже буде два листочки і більше, я буду давати 13 40 13 від Грогрін. І у нас повним ходом йде вже посадка Еліза. Кидаю скоріше Елізу. Потім у мене буде Нозомі. Взяв такі етикетки, бачите, зробив. І ще у мене є ще один. Ще я небагато, але запас в мене був Зарісіма. Теж непогана рання капуста, суперова. Так, ложимо, полиємо зверху і накриємо плівку. Чому плівкою? Під плівкою, бачите, конденсат, і так воно тепліше. І поки не зійде. Потім ми будемо знімати плівку, можна агроволокно. І тут у нас, бачите, є теж вже набиті. Тут ще готові. Брали касети, у нас непогані. 30 гривень касета, якщо замовити. Це агротеремі. Переважно ми касети і все решта беремо агротеремі. Це 160, ну а тут 96 у нас залишилося з кавуна, перцю, помідор. Так як ми теж кидаємо в касети. Пекінка зараз не кидається, якщо кинеться, трохи пізніше, тому що вона має таке свойство, як скоріше сходити, а потім все морози і нема куди її діти. Одну не будеш. Так що десь через 2-3 неділі можна потім пекінку. Вона саме скоріше і сходить, ну і виростає на розсаду. Брокколі Тритон я прошлий рік садив, дуже добре. Тритон пішов, брокколі тут росте дуже непогано. І спробую Арис теж, оцей, теж такі, бачите, красиві. Хітон, це цвітна вона не буде. І ще в мене є цвітна від Sakura Ukraine. Елістон і Карнавал. Є різні сроки дозрівання. Якраз це непогано, вони будуть посаджені якраз по рядочках в кожному. Тут по 1000 штук буду робити. Ну і кисеки наші, як без нього, це буде пізніше набагато. Воно не стрілкує ні нічого. Дуже добра капуста. Кімчі чи чимчі з неї суперові. Ну і наша капуста, бачите, понабирали трохи, будемо садити. От тут у нас, <laughs> бачите, росте помалесенько.
Тут тепліше, хоч навіть і не палилося, але тепліше, бачите? І воно росте. Так навіть, подивіться, взяти і наші тюльпани. Дивіться, які вони. Тільки пересадили ми. І пішло. Ну і як то без кицьок. Мене коти люблять. У мене дуже багато відео є і на Херсонщині. Останнє відео у мене з котом сидів у мене. Так він там і залишився в сусідів, так і ще є. Ну, це добре. Ну, а це вже наші коти. Тут така клопотка робота, звичайно. Є спеціально по 160 сажалки великі, вони кожну мають ячейку, ставиш раз, провів. Так само, як піаніно на редиски, так само і в касету. Мабуть, то саме піаніно, але зроблено, звичайно, вже на касету таку. Дороге, звичайно, але ми вже посадимо, так як у нас вже набито. Навіть от, бабуся в окулярах там дибає, але щось ще кидає. Бо ми вже стали бабусі і дідусі, то в нас вже і діти кажуть: "О, бабуся, о, дідусь". <laughs> За я так вже і сказав. І так, полиємо, побризкаємо, щоб процес той довгий не був. Я вам покажу пізніше, вже при кінці, скільки ми його зробили, набили. Ну, у мене все у відео буде. Капуста буде, вона може, якщо вночі навіть буде 8 градусів, якщо морози сильні, 8 градусів тепла, і такого стресу не буде, нічого страшного. Днем до 22 вона переважно росте люба розсада, але капусті може, кажу, що відходи, і вона, головне, щоб морози, звичайно, добре не вдарили, бо то буде вже хвороба. А так, від 8, 12, 14 це ночі, ну і днем скільки буде. Тут ви регулювати можете тільки дверима, відкрити двері. Так як зараз, от, вважайте, тепло, сонце піднялося, лютий місяць, сонце піднімається догори. І в теплиці може бути, не палити в теплиці, може бути до 25-20, залежить, яка сонячна погода. І вдалі чути наші цесарки навколо теплички, поки ходять, пасуться. Всім здоров'я, Україні перемоги, ну а нам працювати. Решта у відео наших будете дивитись, як, що, до чого, як, скільки ми посадимо і як в нас буде врожай. Капусти, звичайно, цього року набрали дуже багато, що середньої, що ранньої, що пізньої, тому що вона була в ціні. Зразу кажу, що дуже багато набрали. Ну, а там, як вона вродить, головне, щоб, як то кажуть, по осені вважаючи, як курчат, а так як вродить. Якщо вродить добре, тоді буде все добре. Головне, щоб був мир на землі, ну і здоров'я у людей працювати і все решта До побачення. Така в нас робота йде. І буде йти далі. Йду, буду допомагати кидати, тому що вже знову скажете, що я затримую, не допомагаю. До побачення.